Без нафти, а тепер іще й без ракет. Українські дрони масово нищать ворожу паливну та військову інфраструктуру. Лише цього тижня після візиту БПЛА росіяни не можуть ані виробляти нову, ані навіть перекачувати вже готову нафту. Від удару досі оговтуються Туапсинський НПЗ і пункт перекачки у станиці Кавказька. А в Саратовській області цілодобовий шум детонують невикористані ракети Х-101. Які найпевніше Росія готувала для майбутніх атак по Україні. Жителів прилеглих селищ вивозять із зони лиха, а школярів перевели на дистанційний режим навчання. На цьому, стверджують у Києві, сюрпризи для ворога не скінчилися. Деталі в сюжеті Анни Басової.
Снова летит. Господи, как же это страшно.
Такими словами жителі Краснодарського краю зустріли перелітні дрони. В ніч на 19 березня ті завітали в гості до нафтоперекачувальної станції в місті Кропоткін. Влада, як водиться, звітує про бездоганну роботу ППО та незначні пошкодження від падіння уламків. Місцеві жителі їхнього оптимізму не поділяють.
Смотрите, горят как.
Зрештою, те, що українські дрони влучили в ціль, визнали навіть у російському МНС. Пункт перевалки нафти у станиці Кавказькій повністю зупинив роботу. Персонал евакуювали. Трубопровід, що з'єднує резервуари між собою, прийняв удар на себе. А вогонь, що спочатку горів на 20 квадратних метрах, нині охопив у 85 разів більшу площу. Пожежі присвоєно четвертий ранг складності. А так вило цієї ночі в небі над Саратовом. Щойно зійшло сонце, стало видно причину і наслідки. Величезний стовп густого чорного диму здійнявся над аеродромом Енгельс. Саме звідси регулярно злітають ворожі бомбардувальники обстрілювати українські міста й електростанції. Однак пожежа не найбільше зло для місцевих. Ось така симфонія лунає від четвертої ранку, з чого Центр протидії дезінформації робить висновок. Найімовірніше, дрони СБУ та ССО вразили склад ракет Х-101. Тим паче, що й минулорічні супутникові світлини демонструють – ракети з бойовими частинами агресор зберігав просто неба. Згодом влучання у ворожі боєприпаси офіційно підтвердив і Генштаб ЗСУ. І неофіційно ті, хто живе обабіч аеродрому.
Все, блядь. Разбомбило, разлетелось все. Короче, кухня от кухни тоже что осталось.
Загалом за останні дні українські дрони демонструють неабияку продуктивність. Тиждень тому ударну силу дронів СБУ, ГУР, ССО та сил безпілотних систем відчув на собі московський нафтопереробний завод. Лише він один переробляє до 12 мільйонів тонн нафти на рік. І це більше, ніж сумарне споживання кремлівських друзів Словаччини та Угорщини.
А це наслідки нещодавньої атаки на Туапсинське НПЗ. Його виробничі потужності аналогічні зі столичним. А ще 90% його продукції – газу, дистиляту і дизельного палива – йдуть на експорт. Точніше, йшли. І якщо на Москву летіли сотні українських БПЛА, чим били по Туапсе, достеменно невідомо й досі. За однією з версій Україна застосувала власну крилату ракету «Нептун», точніше, наземну її версію. Модифікована для застосування на суходолі, вона здатна долати до 1000 кілометрів, йдеться у дописі президента Володимира Зеленського. Окрім того, вже пройшли випробування й вітчизняного далекобійного дрона дальністю 3000 кілометрів. У бою їх поки не застосовували. Та в теорії такі БПЛА дають шанс дотягнутися до Новосибірська. Тож у потенційній зоні досяжності ЗСУ – Омський НПЗ. Донедавна найбільш далекою була атака на аеродром Оленья у Мурманській області. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.